І в мене повинен бути сьогодні вихідний, але ранок почався максимально дивно. Я зустріла свою сусідку, яка розповіла мені знов про свою ситуацію. А я, як людина, яка працює з дуже різними варіантами негараздів, які у людей відбуваються, звісно, знаю, як з нею виходити з цієї ситуації. Але для цього потрібно заходити в холодинаміку, там взагалі без варіантів. І людина мені розповідає, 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 я кажу, я не можу допомогти, треба працювати. Якщо вам зі мною дорого, шукайте іншого спеціаліста, звертайтесь до релігії, до Бога, але так залишати не потрібно. Ситуацію будь-яку в житті, все можна вирішити. Тому мовчазним свідком чужих негараздів я бути не хочу і вмістилищем чужого негативу.